Маркетплейс SweetCorea. Що це та як на ньому замовляти? Популярний онлайн-ресурс, що пропонує унікальні засоби для догляду за шкірою та декоративну корейську косметику. Інтернет-магазин має зручну структуру, яка дозволяє легко та швидко знаходити необхідні товари. Ресурс англомовний, тому користуватися ним легко та зручно. На головній сторінці відображена вся інформація про категорії товарів, дані особистого профілю, відгуки клієнтів, тарифи та статті про компанію. Важливо! Усі питання щодо замовлень вирішуються через службу підтримки. Якщо ви не хочете самостійно звертатися до підтримки або оформлювати замовлення на корейських сайтах, скористайтеся функцією «Викуп за посиланням» на сайті Turboavia. Реєстрація на сайті. Для початку натисніть на кнопку Create an Account. Заповніть дані профілю за даними отримувача в Кореї. Введіть ім'я нашого отримувача. Замість прізвища введіть ваш код клієнта, наприклад, M12345. Потім введіть ваш емейл та телефон нашого отримувача. Потім введіть адресу складу, місто, поштовий індекс, країну, провінцію, пароль та його підтвердження та погодьтесь з правилами сайту. Вітаємо, ви зареєстровані на SweetCorea. Оберіть косметику, яка вас зацікавила. В картці товару буде вказана вся необхідна інформація про ціну, об'єм, наявність, короткий опис та відгуки покупців. При оформленні замовлення вкажіть адресу для виставлення рахунку та адресу доставки в Кореї, склад Turboavia. Оберіть локальну службу доставки та зверніть увагу на її вартість. Виберіть PayPal як спосіб оплати. Ознайомтесь і погодьтеся з умовами використання, після чого натисніть «Продовжити» та підтвердьте замовлення. Зверніть увагу, на SweetCorea доставка часто має однакову вартість для одного або навіть 100 одиниць товару, тому вигідніше замовляти великі партії.